Ось і настав час березню передавати свої права квітню. Квітень – середина весни, другий весняний місяць. Квітень називається так тому, що в цей час квітне вся земля. В різний час і у різних регіонах його називають різними іменами. Лукавець через примхливу погоду, снігогін, краснець, дзюрчальник, водолій, цвітень, вередун, пустун. У квітні сонце високо піднімається над горизонтом. Його проміння добре зігріває землю. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші. Зникають острівці снігу, і струмки, що утворюються під час його танення, збігають до водойм. Балки та яри перетворюються на бурхливі потоки, які шумлять день і ніч. Лід на річках та озерах стає крихким, починає тріскатися, починається льодохід. Це рух крижин на водоймах. Через танення криги річки додатково наповнюються водою, і часто навесні переповнені водойми виходять із своїх берегів. Починається повінь. Це затоплення водою частини суші. Квітень – примхливий місяць. Погода дуже мінлива. То може піти дощик, то може налетіти сильний вітер, навіть може посипати сніг. Зранку можна побачити й на траві ще паморозь, але тільки но вийде сонечко, природа одразу оживає. Коли сніг геть розтав, сонце починає прогрівати стовбури дерев. По них починає рухатися сок, що несе живлення брунькам. Верба уже випустила свої білі пухнасті котики. І згодом пухнасті котики стануть зеленими листочками. Розпускаються сережки у вільхи, у ліщини. Листя ще й близько нема, а вони у цвіту. Без листя також зацвітають абрикоси. Зазвичай у час цвітіння абрикос погода псується, бувають заморозки. За абрикосою зацвітають черешні та вишні.
На тепло зразу ж реагує трава. Можна побачити її зелені стебла серед торішньої сухої трави та листя. Зацвітає красива волохата квітка сон трава. Ця ніжна, темно-лілова або блакитна квітка радує своєю ніжністю та незвичністю. Піднялась і розцвіла медунка. Це лісова рослина з невеличкими рожевими, червоними, блакитними, синіми, фіолетовими квіточками, що сидять на одному стеблі. Ця рослина має цікаву особливість. Її квіти протягом кількох днів змінюють забарвлення. Також на лісових галявинках можна побачити барвінок, який переливається на весняному сонці зеленими барвами. Чути гучний гул бджіл. Це гаряча пора для цих комах. Бджоли збирають з квіток не тільки нектар, а й пилок, використовуючи його для розвитку бджолиної родини. З'явились уже й метелики – кропив'янка, лимониця, павичеве око, адмірал. Вони зимували в дуплах дерев, на горищах та в сараях. Літатимуть вони до появи зеленої рослинності, а потім будуть відкладати яйця. Прикрашають природу своїм забарвленням. Разом з метеликами прокидаються й мухи. Спочатку їх рухи незграбні, це й не дивно, вони проспали всю зиму. Вони неквапливо повзають, шукаючи сонячне місце. Якщо ви чули вислів «сонна муха», то тепер ви знаєте, чому так говорять. Трішки згодом прокидаються й мурахи. Одразу беруться до роботи, починають лагодити мурашник. Все більше нових птахів повертаються в рідні краї. Зяблики, дрозди, горихвістки. Тож усе навколо переповнюється весняним і радісним щебетом пернатих. Також повертаються журавлі. Птахи зразу починають клопотатися про майбутнє потомство, шукають місце, щоб вити гнізда. Також повертаються водоплавні птахи – качки, крячки. Повертаються красені лебеді.
Квітень іще називають лелечник. Неважко здогадатися, що мова йде про найшанованішу в нашого народу пташку лелеку. Лелеки оселяються поблизу житла людей. Вважають, що лелеки приносять людям щастя. Іноді ці птахи мостять гнізда просто на дахах будинків. З поверненням в рідні краї вони вимощують свої гнізда м'яким мохом, вистеляють його запашними травами і пухом, шукають пару і відкладають яєчка. Уже в травні вони почують перший писк свого пташеняти. Квітень – той період, коли весна впевненим кроком вступає у свої права. Все навколо прокидається від зимового сну. Насамперед цар лісів, бурий ведмідь. Ведмежата з'являються на світ ще в лютому, але з барлога ведмедиці виводять малят лише в квітні. Тала вода підмочує ведмедю бік, і звір залишає своє зимове сховище. Насамперед іде шукати мурашники, розворушуючи їх своїми лапами. З'являється потомство у лисиці. Малята живуть у глибокій норі, виритій у глухих місцях. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Поки вони сплять, мати вирушає на полювання. А коли лисенята підростуть, лисиця починає їм носити здобич та навчає полювати. Їжаки народжуються без голок і сліпі. На рожевому тілі є безліч горбочків. Голки на їхньому місці з'являються через декілька годин. Спочатку вони м'які і світлі, але поступово тверднуть і темнішають. На початку квітня народжуються зайченята. Вони народжуються вже з розплющеними очима та пухнастими. Нагодувавши малят молоком, мати їх залишає, проте тримається неподалік. Будь-яка зайчиха, зустрівши чужих зайченят, нагодує їх. Зайченята ростуть дуже швидко. Через 5-6 днів вони вже починають їсти траву та молоді гілочки. Ось такий чарівний весняний другий місяць квітень, який дарує нам найніжніші, найчистіші барви, чудові картини природи, яка прокидається. І хоч у квітні за народними прикметами слід іще й чекати 40 приморозків або 40 лопат снігу, але, як вірно підмічено, квітню не бувати ні холоднішим за березень, ні теплішим за травень. І ще у скарбничці народу є дуже багато прикмет.
Квітневий день рік годує. Квітень – пташиний місяць. Квітень водою славний, квітами красний. У квітні ранковий туман на ясну погоду. Лютий багатий снігами, квітень водою.